Вітаю всіх на моєму каналі. Хочу сьогодні показати досить цікавий фільтр. Давно я хотів зробити огляд на ці фільтра, вони мені не попадалися, але от вийшло придбати от, і розглянути їх. Це фільтра Atman S I F. Їх є три: Atman S I F чотириста, Atman S I F п'ятсот, ну і Atman S I F сімсот. Різниця в кількості фільтрувальних елементів і по потужності п'ятсотий та чотирисотий, тобто чотирисотий маленький, п'ятсотий великий, в них потужність помпи однакова чотири цілих дві десятих вата і сто шістдесят вісім літрів на годину прокачує. Просто відрізняються кількістю фільтрувальних оцих стаканів, тобто фільтрувальних елементів. І S I F сімсот це відповідно помпа сім цілих дві десятих вата потужності і чотириста літрів на годину, тобто потужніша вдвічі. Ці фільтри розраховані на акваріуми, взагалі йдуть там від тридцяти, від тридцяти до шістдесяти літрів, це від там тридцяти до там сімдесяти-вісімдесяти літрів. Але ну, треба пробувати. В принципі, я його ставив на сорокалітровий, сорокалітровим справляється. Тому що, е, якщо ми говоримо про сімдесятилітровий акваріум, чи там вісімдесят літрів, то сто шістдесят вісім літрів на годину прокачка помпи — це досить помало. Хоча тут е, йде акцент на хімічну фільтрацію. Ну, е, такі фільтри підійдуть для рибних акваріумів досить гарно, досить гарно продумані. От, але для рослинних акваріумів їх краще не брати. Або якщо берете, то замінювати сітку з, точніше, в стакані з активованим вугіллям, його замінювати на губку. Ну, зараз ми подивимося. Взагалі ідея досить цікава. Ось такий космічний, я б сказав, на вигляд цей фільтр. Він дозволяє чіпляти його і на бік акваріума, і на стінку акваріума. Дозволяє робити потік, потік типу водопа, водоспаду. Ось тут виходить вода. От, і дозволяє, відповідно, бачите, флейта йде в комплекті в обох, і дозволяє е, зачепити флейту з регулюванням. Значить, що стосується характеристик, ось е, я вже сказав, єдине, що покажу, так, флейта, перемикач, ось він, для того, щоб перемикати флейта і подача водоспадом. От, і, відповідно, заглушка до неї. Ось так це виглядає. Крупнопориста досить губка, ось тип водоспадику, ось тип флейти. Ну що ж, фільтри практично однотипні. Як я казав, відрізняються ось ця п'ятсота модель від чотирисотої лише наявністю додаткового стакана. Тому Показую на меншій моделі. Що зразу е, мені сподобалося, так, плюси в дизайні досить цікаво. Він серед рослин його не дуже видно, він дуже гарно вписується в дизайн акваріуму. Але для рослин я використовував, як я кажу, вже без е, вугілля. Зараз ми передивимося. Значить, що стосується позитиву. Дуже хороші якісні присоски. Їх можна переставляти, як вам зручно. Тобто, хочете на кут акваріуму, хочете на, е, скажімо, стінку. Але знову ж, якщо ви на стінку, то все одно ці кутові вони виглядають трошечки псують дизайн. Але разом з тим зняв. Так. І так. <clears throat> Коли ми зняли тримачі, зверніть увагу, що провід і сама помпа знаходяться внизу фільтра. І провід ось таким чином проходить ззаду повністю через весь фільтр. І для того, щоб його розібрати, треба обов'язково е- знімати з цього зажимчика. Показую зразу ось таки, оцей фільтр. Цей фільтр новий, він в використанні не був. Цей фільтр в мене був в використанні. От я його просто для того, щоб показати. Цей зажимчик потрошки починає пошкоджувати, бачите? Ось це від нього. Пошкоджувати кабель. Тобто е- дуже обережно користуватися і майте на увазі, що часто бажано його не розбирати. Другий момент значного мінуса — це, звісно, крихкий стакан. Ось він гарно розкривається. Зараз я покажу. Фільтр новий, він в мене пропрацював, ну, місяців, можливо, місяця три пропрацював він в акваріумі у мене. І подивіться сюди. Бачите, які, які вже от тріщини пішли на стакані. Тобто я його почистив, що, чотири рази на місяць. Так, чистка у мене. І, в принципі, я його розбирав, ну, раз в місяць, грубо кажучи, три, тричі розібрав і все. І так, але не про це. Тому по пластикові однозначно мінус. Треба було щось придумати краще. Далі, про саму голову. Досить цікавий варіант. Значить, голова знаходиться в нижньому відсіку. Ось бачите, є спеціальний відсік для того, щоб скидувати частину, скажімо, потужності. Він внизу, скажімо, процифонює. Бачите, ось вихід. Якщо візьмемо, виймемо голову, Знову ж, ось загальний вихід, який йде наверх води. А отут з другого боку йде також е- вихлоп води, і він випускає під кутом. Ось бачите, так трошечки знизу, типу для того, щоб е, саме головне, ну, щоб внизу не накопичувалося оця намула і так далі. Тобто тут позитивно продумано. Далі, дуже цікаве рішення, я вперше бачу на китайських фільтрах зняття кришки ротора. Бачите? Не просто, а ось така продумана кришка. Бачите, ось вона ходить. Дуже гарно, мені ця ідея подобається. Звичайнісінький ротор на гумових вкладишах. Тоненький, як бачите, стержень. Ось. Все дуже просто. Фіксується, ну, тобто продумано до питань, до, скажімо, голови. Вона максимально проста, нічого складного немає. І садиться вона ось сюди в пластик. Відповідно, ніяких гумових прокладок, вона сидить просто на пластику. Далі, другим по рахунку контейнером, бачите, ось такий от контейнер йде з наповнювачем активованого вугілля. Ось так, бачите, ось так накрив. Ось вугілля. Вугілля я не використовував, ви можете засипати будь-яке. От, замість вугілля можна туди просто губку покласти чи цеоліт, без різниці, тому що якщо ви будете використовувати знову ж таки в рослинних акваріумах активоване вугілля, то воно буде вижирати всі добрива, які ви будете давати. Ось так просто вкладається, бачите, ось цей вкладиш. Майте на увазі, що подача води, вода, яка заходить, до речі, через оці бічні входи, вона йде отак вверх, рухається, проходить ось туди, проходить через фільтрувальний матеріал і спускається ось цими каналами. А подається з помпи ось цим каналом. Тобто трошечки намудрували. От, гарно вона вставляється і все досить чудово. Далі йде наступна також корзина. Ось так, як я казав, ось цими отворами вода, так, потрапляючи з задньої частини решітки, проходить через всю губочку. Губочка реалізована дуже крупнопориста, він ніколи не забивається, в принципі. Е, от, тому ми говоримо лише про механічну там очистку, да, про біологію тут особливо говорити нема що. І проходить далі вода ось туди. І отак вниз.
По ось цих, ось цих каналах вода йде до помпи, а ось цією середньою частиною вона викидається назовні. Все дуже гарно складається. Знову ж таки, бути обережним з стаканами, тобто дуже крихкий пластик, не кидати його, там, от, він, звісно, послужить разом з тим. І ось така кришка. Кришка передбачає просто механічне закривання і, е, відповідно, перемикача. Ось. От ми поставили його. Зараз покажу. От в такому вигляді воно показує все якісно намальовано. Ось це водоспадик, а ось тут флейточка. Тобто перемкнули на флейточку, будь ласка, перемкнули на водоспадик, чудово. В режимі водоспадика, тобто вода дуже гарно тече, дуже гарно виглядає це все діло, дуже гарно перемішує також шари води, якщо його там трошки вище поставити над рівнем, але немає регулювання по, по потоку. От. Для того, щоб поміняти нам на флейту, ми перемикаємо на флейту, беремо нашу флейту, і в флейті є вже, бачите, регулювання потоку, воно йде механічним придушенням помпи. Бачите, ось. Ось механічне придушення. І зверху, відповідно, ставимо флейту. Можете її повертати як завгодно, направляти куди хочете. Ну, тобто, досить цікаво. Далі. Перед його збиранням обов'язково фіксуємо наш провід і починаємо, відповідно, збирати наші, бачите, присосочки. Реалізовано кріплення чудово. Закриває, захищає, бачите, провід. От, ну і нижнє ось. Защолкнулося, все чудово. Ось такий фільтрик, в принципі, вийшов. Мені він подобається по ряду причин. Відносно тихий. Чому відносно? Тому що трошечки рипить. Ну, пластик вібрував у мене. От, але треба погратися, його нормально скласти і, і нормально. Тобто, дуже цікавий дизайн, дуже ефективно продумана система проходження води. Тобто вода заходить ззаду, проходить повз всі, так, всі фільтрувальні елементи і е, вихлюпується назовні.
Космічний фільтр, я по-другому не скажу. Намагалися зробити якусь інновацію, от, але ще потрібно допрацьовувати, допрацьовувати якість пластику, перш за все. От, я думаю, що через якість пластику тут головний мінус. А так, модель дуже цікава. І нагадаю, що якщо ми беремо п'ятсотку, так, то і точніше чотирьохсотку і п'ятсотку порівнюємо, то в них однаковісінька помпа, все однаковісіньке, єдине, ось бачите, єдине в них просто-напросто йдуть тут дві касети в п'ятсотій серії на механіку, одна на вугілля, а там одна на механіку, одна на вугілля. Е, зараз магазини, о, ну от, до речі, до речі, недолік. Бачите? Тобто пластик взагалі неякісний, легенько от час, от під час огляду працював. Фільтри, добре, що хоч я їх придбав собі. От. Тому слід задуматися про їх покупку. Ідея гарна, виконання цікаве, але пластик неякісний. Зараз вам покажу, відповідно, як це все працює на прикладі акваріуму. І так, я встановив їх акваріум. Два варіанти встановлення. Перший ось таким чином на кутик. Він, типу, мав би займати менше місця, але на практиці, ось дивіться, бачите, ззаду отакий кут, ось така відстань просто забраного простору. Тому такий варіант мені не подобається чіпляти, але в кого немає, скажімо, іншої можливості, то чіпляємо. Ну і, звісно, стандартний варіант. Бачите, я, до речі, витягнув е, вкладиші два з активованим вугіллям, щоб його не псувати, ну, що воно мені потім буде потрібне. Тобто е, ми по факту розглядаємо працюючий, да, чотирьохсоту модель і п'ятсоту без, скажімо, без вкладників. Губки я залишив для того, щоб було якесь хоча б навантаження, хоча ці губки вони абсолютно ніякого навантаження не дають, бо вони крупнопористі. Два варіанти подачі води. Перший — це включив флажочок на водоспадик, і другий через флейту. Флейту можна по-різному там направляти. От, а водоспадик тільки в тому напрямку, як. Ну що ж, включаю.
Першим я вмикаю ось водоспадик. Звісно, його можна занурити повністю. Варіант мені подобається. Воно навіть і так класно перемішує воду. І досить такий, як би вам сказати, гарний і розсіяний потік. От. Але знову ж, тут там двадцятилітровий акваріум. В принципі, от для двадцяти літрів ідеально, як на мене, але ну, дуже він великий, громісткий. Тепер, що стосується тиші. Ось так він працює. Так. Цей вимикаємо і вимикаємо з флейтою. Вімкнули з флейтою. Ось так він працює з флейтою. Є регулювання потоку води шляхом придушення флейти. Ось мінімум, відповідно, та максимум. Що хочу сказати, що два однаковісіньких фільтра, але ось тут цей не так шумить, цей чомусь більше вібрує, і це не через те, що я флейту там вставив у нього, я вже перед відео вмикав, звісно, їх. От, сам фільтр, чи якийсь брак має, чи ще якісь елементи, але він більше вібрує, ніж той. Відповідно, звук його ось такий. Різниця є. Два однаковісіньких фільтра по потужності, але в двох фільтрах, так, один виконаний нормально, в іншому вже з самого початку якісь проблеми. Що стосується їхнього вигляду, то ну, дно в мене біле, тому що пустий акваріум. Я намагався поставити, да, якусь чорну основу для того, щоб було воно в вигляді ніби як фон. Ось так вони виглядають всередині. Вон, бачите, чітко видно, що знизу, чітко видно, що знизу йде потік води також. Тобто він видуває з-під низу від себе також багнюку. Тобто вода йде ось там знизу. От, і Відповідно, ось так. Ось так вони виглядають. Включив обидва фільтри для того, щоб ви побачили, як вони працюють. Технічно вони досить цікаві. Е, я купився на саме цю їхню частину, так, на цю, цю їхню особливість, е, тому що в Atman я ще таких фільтрів не бачив, вони типу гарно продумані. От, але, на жаль, якість пластику, якість виготовлення цього фільтра в Atmanів мене розчарувала. Хоча Atman я люблю, тому що більшість фільтрів в них досить якісні. Ці фільтри в них, ну, не пішли.
Ось він в роботі. Девайс, звісно, цікавий. Класно, що робить ось таку течію. Зразу мінус, немає її регулювання цієї течії. От. Також, якщо ми ставимо ось так на край акваріума в кутик, то він займає велику частину місця. Тобто трошки не ергономічно. Хоча виглядає от зеленими рослинами дуже гарно. Тобто з кольором вони не прогадали. От. Ну і мінус, який я хочу сказати, це його шумність. Звісно, порівняно, тому що деякі фільтра Сансани, особливо рюкзачки, ще шумніші, але я від цього фільтра очікував, ну, набагато тихішої роботи.
Пишіть коментарі стосовно них, ставте вподобайки, підтримуйте мене ними, тому що це спонукає також знімати вам відео. Всім гарного настрою, всім успіхів!